Вони зібрались, щоб подякувати воїнам, які приїхали на ротацію із далекого та буремного сходу. Силами педагогічного колективу та вихованцями закладу були зібрані благодійні внески та закуплені тепле та зручне взуття для солдат. Порадувати воїнів перед новорічними та різдвяними святами вирішили декількома коробками солодощів.
Ми купили з одного боку 80 пар таких, ну, такого взуття, яке не промокає, і тепле, і для того, щоб вони хоч чуть-чуть, ну, в солодощах зустріли Новий рік, ми їм купили ще шоколадки, купили горіхи.
Основну частину благодійних внесків пожертвували учні. Вони розуміють ту складну ситуацію, в якій перебувають військові. Учениця навчального закладу Наталія Поважнюк каже, поштовху на таку акцію додало й те, що друзі і родичі також знаходяться на сході.
Всі учні тільки за, всі переживають, болісно до цього відносяться. Багато друзів, які, ну, наших знаходяться там, родичів.
Приїхали подякувати за вагому дитячу допомогу та підтримку військові, котрі з дня на день поїдуть на передову. Хлопці в бою не первачки, тільки декілька тижнів тому приїхали на ротацію додому. Захищали Маріуполь, вели бої під Донецьком. Військові кажуть, волонтерство стало для них справжнім тиловим забезпеченням.
Так як учасник антитерористичної операції, то можу сказати, що дуже відчувається, особливо там на сході постійно. І туди в зону приїжджають волонтери і звідси відправляють допомогу. Дуже відчувається підтримка всього населення.